Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати алгебра десять, рівень профільний. Так, і у нас сьогодні з вами тема продовжується про наші функції. І буде саме сьогодні поговоримо про зростання і спадання, парність, непарність функцій, найбільше та найменше значення функцій, властивості графіків парних і непарних функцій. Запишіть тему сьогоднішнього уроку. І спочатку складаємо з вами конспект. І так, поговоримо з вами про зростання і спадання і найбільше та найменше значення функції на цьому слайді. Перше означення, що число f від ікс нульового називають найбільшим значенням функції f на множині наших з вами області визначення, якщо існує таке число з цієї області, що для всіх цих чисел виконується рівність, де f саме від цього числа буде більше, ніж наша з вами функція видавати значення. Позначають максимальне на проміжку m значення функції дорівнює саме в цій точці, яку ми знайдемо з вами. Друге означення, число f від ікс нульового називають найменшим значенням функції f на множині, де в мене m належить множині області визначення функції, якщо існує таке число ікс нульове на цій же множині, що для всіх іксів виконується нерівність, де в мене функція саме від цього числа від ікс нульового буде менше, ніж від будь-яких інших наших з вами іксів на цьому проміжку. Позначають мінімальне від функції на проміжку m і пишуть, в якій це точці f від ікс нульового. Ну, зараз на прикладі вам буде зрозуміліше. Ось розглядають приклад функції f від x, яка дорівнює корінь із х, тобто віточці нашої параболи. Ось вона намальована. Вона визначена, пропонується мені на множині m від нуля до чотирьох включно. Бачите, починається з нуля і побудували її до чотирьох. Далі пунктирчиком, далі нам не потрібно. У нас множина визначена, де нам потрібна ця функція. І дивимося на нашу функцію на цій визначеній множині, де в мене найбільше, найменше значення. Мінімальне значення функції на цій множині від нуля до чотирьох в мене приймається в точці нуль по х.
в мене тут найменший y, да? Бачите? Якщо x дорівнює нулю, то y дорівнює нулю. А максимальне значення функції на цьому проміжку в мене в точці чотири. Отже, пишемо, що f від чотирьох дає нам найбільше значення функції. Буде позначка два. Ось f від чотирьох дорівнює два. Бачите? Ну, тобто ми дивимося на проміжок, який пропонує мені умова, дивимося на функцію, де там найбільше значення, де там найменше. Все на графіку видно. Так. Ну і тут лайфхак. Часто для знаходження найбільшого і найменшого значення функції зручно користуватися такими очевидними фактами. Ну, якщо ми точно знаємо, що функція зростає на проміжку від А до Б, ось як на першому малюнку видно, що вона зростає, то, звичайно ж, мінімальне значення функції буде в точці А, f від А, а максимальне значення функції буде в тій точці, де в мене вона найвища знаходиться, в точці Б. Ну і навпаки, якщо ми знаємо, що функція спадає на проміжку від А до Б, ось вона спадає, ми ж, про, ми ж функції читаємо зліва направо, як підручник. Тут піднімається зліва направо, тут зліва направо спадає. То мінімальне значення видно в точці Б у нас, а максимальне значення функції в точці А, там де вище. Так, і парність та непарність. Також сьогодні будемо саме з парністю і непарністю з вами працювати. Найбільше і найменше значення залишимо на наступний урок, а тут будемо з парністю і непарністю. Третє означення. Функція f називають парною, якщо для будь-якого х із області визначення виконується рівність, що f від мінус х буде дорівнювати так само, що f від x. Тобто, ну, значення функції в протилежних х буде однакове. Так, і означення чотири функцію f називають непарною, якщо для будь-якого х із області визначення виконується рівність. F від мінус х дорівнює мінус x, мінус f від x. Ну і тут, дивіться, це в мене парна функція, бачите, там, де мінус а і там, де протилежна а, вони мають одне й те саме значення по y, b. Тобто для двох протилежних іксів виступає один і той же y. Тоді функція парна. Вона, дивіться, підсказка, що для парної функції вісь ординат є віссю симетрії графіка. Тобто в мене графік побудований симетрично вісі е, ординат. Вона є віссю симетрії. Якщо функція не парна, дивимося, бачите, протилежним іксам мінус а і а є і протилежні y, як ви бачите, вони не співпадають. Тут співпадає y і там, і там він b, а тут Два різних y. І зверніть увагу, що початком координат є центр симетрії графіка непарної функції. У мене тут графік симетрично відносно точки нуль, початку координат. Це підсказка. Щоб зрозуміти, яка функція парна, яка непарна. Якщо графічно вам треба про це подумати, то ага, тут в мене симетрично відносно вісь ординат, отже вона парна, а тут дивимося, ага, симетрично відносно початку координат, отже вона непарна. Так, і давайте з цим будемо працювати сьогодні з парністю, непарністю і виконувати вправи з нашого підручника, з Мерзляка. Так, три вправи я тут сьогодні запропонувала зробити. Давайте будемо робити. Всі вони тут про парність, як ви бачите. Дослідіть на парність, доведіть, що функція парна, чи виконується рівність, якщо функція парна. Будемо на останні дві теореми робити. Так, давайте будемо писати номер два крапка дев'ять зафарбованим кружечком. Функція f є парною. Ми тільки що з вами казали, що у нас, якщо функція парна, то f від мінус х дорівнює так само, як f від х. Запишемо це правило. Ми знаємо, що f від x у нас тире парна, а отже виконується правило, що f від мінус х буде дорівнювати так само, як f від додатнього х. Протилежні значення функції будуть, да, приймати один і той же y. Для них один буде той самий y. Ну, давайте перевіряти. І так, перше пишемо з вами. F від двох мінус f від мінус двох дорівнює один. Якщо в нас функція парна, то виявляється, що в протилежних значеннях буде один, по х буде один і той самий y. Отже, f від два і f від, тут мінус, вибачаюсь, загубила, від мінус двох, вони будуть між собою рівними, ми це знаємо. Так, а отже, а якщо віднімати від одного один або від двох два, якщо ж вони ж рівні, рівні. Якщо ми віднімаємо рівні між собою значення, то у нас тут з вами не може бути результат одиниця. Ні. Якщо від еф два відняти f мінус два, знаючи, що ця функція парна, то повинен бути нуль, а не один. Отже, тут неправильно. Ні. Так, друге.
У нас f від п'яти помножити на f від мінус п'яти. Так, вибачаюсь, зайву поставила. F від мінус п'яти. Так, дорівнює мінус два. Знову ж таки, функція парна, а отже ми знаємо, що f від п'яти буде дорівнювати так само, як f від мінус п'яти. Вони рівні. Ось у нас правило парності функції. Так, а якщо ми перемножаємо з собою два рівних компонента, то хіба може бути мінус дорівнювати? Ну, давайте наведемо, вони рівні. Якщо вони обидва рівні, вони, в них обидва обознак плюс, а плюс на плюс це буде плюс. І якщо вони рівні тільки від'ємні, то в них обох може бути знак мінус. Мінус мінус, а мінус помножити на мінус, це все рівно буде плюс. Хіба може тоді тут бути мінус два? Не може бути такого. Вони обидва рівні. Значить, вони обидва або додатні, або вони обидва від'ємні. При множенні додатнього на додатнього буде також додатній, при множенні від'ємного на від'ємного буде також додатній, не буде від'ємного. Оцей мінус, да, мені, ну, як, якби вказує, що це такого бути не може. Добуток повинен бути додатнім. Пишемо. Добуток повинен бути додатнім. Отже, тут також відповідь ні. Виконується рівність? Ні, не виконується. Так, і останнє у нас з вами третє. F від одного, рисочка дробу поділити на f від мінус одного дорівнює нуль. Знову ж таки кажемо, ми знаємо, що функція парна, а отже f від двох протилежних іксів від одного і від мінус одного набуває одного того самого значення по y, тобто вони рівні. А якщо вони рівні, то е, вони при діленні повинні давати одиницю. Якщо ми десять поділимо на десять, це буде один. один поділити на один – це буде один. Мінус сто на мінус сто – це буде один. Отже, f від одного поділити на f від мінус одного, знаючи, що вони рівні, то результат буде одиничка. Ну, ні в якому разі не нуль. Отже, тут у нас також відповідь ні. Не виконується ця рівність. Всі три вони не виконуються. Є, ми з вами розв'язали, перевірили, да, чи виконується рівність, якщо відомо, що функція парна. Наступне завдання.
Так, два крапочка одинадцять, там взагалі-то аж чотири приклади. Треба довести, що функція парна, але ми зробимо з вами тільки непарні. Перше і третє, достатньо цього. Пишемо два крапочка одинадцять зафарбованим кружечком. Знову ж таки, беремо з нашого конспекту. Якщо у нас функція f від x, вона парна, то у нас значення від двох протилежних іксів, що від додатнього, що від від'ємного ікса, будуть набувати один і той самий y, тобто будуть рівними між собою. Давайте будемо перевіряти, чи є функція парною. Так, перша функція f від x дорівнює мінус три ікс в квадраті плюс модуль х мінус один. Щоб перевірити, чи є вона парною, треба, у нас, дивіться, f від x вже є. Перевіримо, а f від мінус х, яким буде. Підставляємо всюди ось замість х, замість х, ось цю функцію будемо тепер підставляти мінус х. Дорівнює. Мінус три помножити, замість х підставляю мінус х, це все в квадраті. Додати модуль, замість х підставляю у нас значення вже з мінусом мінус х. Відняти один. Дорівнює. Так, отже, в нас буде мінус три помножити. Мінус х в квадраті, квадрат мінус прибирає і буде просто х в квадраті, да, мінус зникає. Так, додати. Модуль, знову ж таки, це тільки додатні значення, тому що модуль – це в нас відстань, вона може бути тільки додатньою. Мінусики зникають, це просто х. Так, і мінус один. Дивимося. Співпало у нас з вами, співпало. Модуль можете повернути, тому що що від х, що від мінус х, модуль буде мінуси прибирати і буде тільки х залишатися, що там, що там. Однакова вона, однаково, повністю запис однаковий. Отже, f від мінус х виявляється дорівнює f від х. Вони рівні, да. F в різних, в протилежних іксах нам видає все рівно один і той самий y, тому що у нас функція повністю співпала навіть після підстановки замість х мінус х. Так, отже, пишемо з вами f від x у нас з вами парна.
І третє, так само давайте. Третє. Так, f від x дорівнює корінь із х квадраті мінус три ікс додати п'ять, додати корінь із х квадраті плюс три ікс плюс п'ять. У мене є функція f від x. Ось, ось вона є. Давайте підставимо тепер замість х всюди мінус х, щоб перевірити, чи буде зберігатися ця ж сама функція, чи буде вона мати такий же самий вигляд, чи щось зміниться. Так, отже, f від мінус х. Всюди в початкову функцію підставляємо замість х, замість х підставляємо вже мінус х. Так, корінь квадратний. Мінус х і це все в квадраті. Відняти три помножити замість х мінус х, додати п'ять, додати корінь квадратний. Замість х підставляємо тепер вже мінус х в квадраті, плюс три помножити, замість х підставляємо мінус х, так, і додати п'ять. Дорівнює. Розкручуємо корінь квадратний. Мінус х в квадраті, мінуси у нас зникають, коли ми підносимо до квадрата. Отже, можна записати як просто х в квадраті, тому що мінус все рівно зникне. Мінус три на мінус х, мінус на мінус буде плюс, плюс три ікс. І ще у нас плюс п'ять. Додати корінь квадратний. Знову ж таки, мінус х в квадраті при піднесенні до квадрата мінус зникає, можна залишити просто х в квадраті. Мінус три, верніше, плюс три на мінус х буде мінус три ікс. І в нас ще плюс п'ять. Дивимося. У нас х в квадраті плюс три ікс плюс п'ять і тут х в квадраті плюс три ікс плюс п'ять. Один доданок співпав, другий доданок х в квадраті мінус три ікс плюс п'ять і тут х в квадраті мінус три ікс плюс п'ять. Просто поміняли місцями доданки. Від зміни місць доданків сума не змінюється, а в нас два однакових доданки. Отже, виходить, що в мене функція f від мінус х дає, да, такий же самий результат, що і f від x. Тобто, да, виходить, що вона також парна. Отже, пишемо. Отже, f від x у нас парна функція. Тому що при підстановці замість х мінус х у мене все рівно така сама функція виходить. Ні знаки ніяк не змінилися, ні ікси, нічого не помінялося. Отже, f від мінус х дорівнює так само, як f від x, це означає, що функція парна. Так, і останнє, давайте з вами подивимося.
Номер два тринадцять. Дослідіть на парність. Там у мене взагалі-то три функції, які треба дослідити. Ну, я вам пропоную дві достатньо. Там все однотипово розв'язується. Так, перша у нас з вами функція. Y дорівнює х мінус один, х мінус один поділити. Так, ну давайте спочатку, щоб нам з вами якось працювати, визначати парність та непарність, давайте спочатку знайдемо наше О Д З. У мене функція задана в вигляді дробу, да? А я знаю, що в мене в жодному разі знаменник не повинен дорівнювати нулю, щоб дріб мав зміст. Отже, давайте запишемо О Д З. У нас х мінус один не повинен дорівнювати нулю. Тоді звідси х виражаємо, х не повинен дорівнювати одиниці. Отже, у нас з вами, давайте побудуємо, вісь іксів не повинна дорівнювати одиниці. Отже, точку один, да, з порожнім кружечком викреслюємо. Все інше мені підходить. Все, що перед одиницею, все, що після одиниці, мені підходить. Це означає, я казала вам, що О Д З – це у нас з вами область визначення. Означає, що це ми знайшли dy, що dy у нас х належить від мінус нескінченності до одного об'єднання і від одного до плюс нескінченності. Да? Тут мінус нескінченність, тут плюс нескінченність. Але ми з вами знаємо, да, що у нас парність, якщо ми симетричні відносно, да, нашої осі ординат. Тобто відносно ми повинні бути симетричними відносно нуля, зліва і справа. Дивимося з вами. Так, тут в мене одиничка, а тут в мене перед одиничкою ж буде стояти нуль. Чи буде воно симетрично відносно нуля? Дивіться, ну оскільки у нас тут одиничка викреслена, то мінус один протилежний, да, мінус один, він е, що? А він тут входить, він, бачите, він тут заштрихований. В них не буде пари, тому що ця та викреслена. Тоді виходить, що у нас з вами функція ця несиметрична відносно нуля, а отже вона не може бути ані парною, ані, ані непарною, тому що, дивіться, тут у мене є симетрія відносно осі ордината, якраз ось ординат проходить через точку нуль.
Бачите? Тому ми тут симетричні відносно точки нуль. І тут, якщо вона не парна, у нас повинна все рівно бути симетрія відносно точки нуль. А в нас не виходить симетрії через цю виколоту одиничку. Тому що тут виколота одиничка, а з лівого боку вона не виколота, отже не буде симетрії і відносно нуля. І це означає, що функція в нас ані парна, ані непарна. Отже, пишемо несиметрична відносно нуля. Отже, у нас функція наша y не може бути, не може бути ані парною, ані непарною. Щоб ми могли сказати, що вона парна або непарна, треба, щоб була симетрія відносно нуля. А в мене немає, тому що точка мінус один, вона та входить у нас з вами, да, ось в цей проміжок мінус один та входить, а е, просто одиниця не входить. Отже, коли в мене буде випадати мінус один, то на протилежній стороні не буде одинички, да, з її y випадати. Це не є симетричною і не, не є ані парною, ані непарною функцією дана. Так, дослідили. І давайте другу так само. Пишемо два. Зараз я її перепишу. Y дорівнює у нас х квадраті відняти один поділити на х квадраті відняти один. Так, також треба дослідити на парність або непарність. Ну, щоб дослідити, спочатку ми з вами шукаємо, да, тут О Д З, тому що в мене функція задана в вигляді дробу, а якщо вона задана в вигляді дробу, кажемо, що у нас з вами знаменник не може дорівнювати нулю, тоді, бо тоді дріб не матиме змісту. Отже, прописуємо в О Д З, що х квадраті мінус один не повинен дорівнювати нулю. Тоді виражаємо х квадраті не повинен дорівнювати одиниці. У мене під квадратом, щоб отримати один, може бути або одиниця, або мінус одиниця. Да? Два тут кореня у нас. Отже, х не дорівнює один, х не дорівнює мінус один. Тому що і один в квадраті – це один, і мінус один в квадраті – це один. Отже, давайте також побудуємо Вісь іксів, плюс нескінченність, мінус нескінченність. У мене мінус один не дорівнює і один, отже, виколоті точки. А все, що перед мінус один мені підходить, все, що після мінус один і до одного мені підходить, і все, що після одного до плюс нескінченності мені підходить. Отже, у нас з вами dy, область визначення, це всі ікси, які лежать в проміжку від мінус нескінченності до мінус одного об'єднання, потім від мінус одного до одного, і потім від одного до плюс нескінченності. Так, в мене тут якраз точка нуль між мінус один і один є, да, якщо ми проведемо з вами другу нашу ось тут одиничка. І ви бачите, що у нас з вами симетрично відносно нуля. Тут в мене точки до мінус одного, і тут в мене точки належать цій функції, цьому графіку функції до одинички. Тобто, ну, у нас якраз виколоті дві протилежні точки. Все, що після них, нам також підходить. Тобто, ну, тут симетричний графік відносно точки нуль. Давайте напишемо симетричний відносно нуль. Нуля, відносно нуля. Там не було симетрії відносно нуля, тому що один виколото, а мінус один не виколото, тому там не, не підходить. А тут дві протилежні точки якраз виколоті, всі інші на місці, отже, тут все симетрично. Якщо зліва виколоти, то і справа протилежна точка виколота. Зберігається симетрія, симетрично відносно нуля. Так, і давайте тепер тоді перевіримо, парна вона чи не парна. Пригадуємо ще раз, що у нас функція з вами парна, якщо f від x дорівнює так само, як f від мінус x. Y. Y це в мене, ми знаємо, що y це є в мене f від x. Отже, замість y пишемо f від x у нас дорівнює x квадраті мінус один поділити на x квадраті мінус один. Це наша функція f від x. Тепер давайте шукати функцію f від мінус x. Перевіряємо. Якщо ми всюди тепер замість цього x ми тепер повинні всюди підставляти мінус х, щоб перевірити на парність. Мінус х в квадраті підставила, відняти один. І замість другого х підставляю мінус х в квадраті, відняти один. Квадрат прибирає мінуси, да, у нас буде зникати, отже, буде просто х в квадраті, мінус зникає, відняти один.
поділити, знову ж таки, мінус х в квадраті, мінус буде зникати, просто х в квадраті відняти один. Дивимося, повністю збігається, отже, це означає, що функція f від мінус х дорівнює так само, як функція f від x. Отже, у нас тут з вами вона виходить парна, ось ця функція у нас парна. Отже, наша функція y дорівнює х квадраті мінус один поділити на х квадраті мінус один тире парна. Отже, спочатку ви знаходите область визначення, перевіряєте, чи є в нас симетрія відносно нуля, в першому випадку не було, в другому є, і якщо є симетрія, то перевіряйте на парність за допомогою цього правила, що f від x повинно дорівнювати так само, як f від мінус х. Якщо дорівнює, то парна, якщо не дорівнює, то не парна. Так, все, ми з вами виконали всі вправи. Сьогодні працювали саме з парністю, непарністю. Домашнє завдання у вас аналогічна вправа на, на парність, непарність, там треба довести, чи функція парна. А наступного разу будемо і парність повторювати, і ще найбільше значення функції, найменше значення функції, попрацюємо з цим завтра. Все, бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.